Раніше Земля виглядала ось так, і навіть так. Ну а сьогодні вона має всім відомий облік. Але як все це сталося? Насамперед завдяки зіткненню нашої Землі з іншою протопланетою Тея. Фрагменти цієї планети були знайдені не так давно в Тихому океані. Під час зіткнення було викинуто величезну кількість уламків, які в свою чергу утворили наш місяць. Поверхня нашої планети була покрита океанами лави, яка виривалась з недр нашої планети. Протягом 50 мільйонів років Земля відновлювалась після такого удару, але через мільярд років вона стане повністю покритою снігом та льодом. У цей період на Землі не було навіть примітивних організмів та рослин. Це було задовго до появи динозаврів. Скоріш за все, зима на планеті була спровокована виверженням величезного вулкану, який викинув величезну кількість вуглекислого газу. Це продовжувалось щонайменше 60 мільйонів років, поки Земля знову не відновилась і стала схожою на ту, яку